Сосна звичайна. Здавалося б, що в неї може бути цікавого. Це дерево посідає третину лісів України і в цілому дуже звичне для мешканців нашої країни. Проте навіть тут знайти старовікові природні соснові бори не так і просто. На сході і півдні соснові ліси здебільшого штучні, на заході рідкі через особливості клімату і ґрунтів. І тільки на півночі у Поліссі можна зустріти великі реліктові бори, що виникли на сформованих древніми льодовиками піщаних ґрунтах. Переважно ці райони віддалені від великих міст за виключенням Київської агломерації, що зустрічає масиви реліктових лісів. В місті Ірпінь на піщаних терасах одноіменної річки представлено багато типів реліктових соснових борів. На жаль, багато їх було винищено під час довоєнної хаотичної забудови, проте є позитивні приклади і осередки вцілілих лісів зайшли всередину міста. Як приклад, парк Стельмаху, гарно збережений великий шмат соснового лісу, який місцева громада зуміла відстояти від зазіхань забудовників.